Важко уявити будь-яке свято без повітряних кульок. Саме вони створюють атмосферу свята та веселощів. Сьогодні відзначається Всесвітній день повітряної кульки. Винайдені вони були в тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Співвласниця магазину «Магія Феєрверк» Ірина Гудим розповідає, що попри війну люди все одно намагаються зберегти позитив і особливо відволікти і порадувати своїх дітей.
Перші місяці ми е, зачинили свій бізнес, не, не розуміли, чи потрібно воно комусь, чи ні. А, але е, дзвонили постійні клієнти, і, і вони просили щось радісне, щось хотілося порадувати свою дитинку. І тому ми почали відновлюватися і знову працюємо. Надуваємо кульки, надуваємо гірлянди, тобто несемо радість людям.
Звичайно, зараз величезною популярністю користується патріотична тематика оздоблення кульок.
Зараз це хід сезону, бо ми всі об'єднані, ми українці. Да, і нам і цей слоган «Доброго вечора з України», він е, звучить по радіо, по телебаченню, а й на кульках він може бути, порадувати когось.
Окрім підтримки економіки держави своєю роботою, Ірина з перших днів війни зрозуміла, що вона потрібна країні зараз не тільки як підприємиця, а й як волонтер.
Дуже важко було, кажу, перші дні, і я не знала, куди себе дівати і що робити. І тому, коли зрозуміла, що є куди примінити себе і свої сили, ми пішли волонтерити з моєю сестрою, з моєю напарницею Оксаною. Приймали одяг, який приносили для дітей, розбирали його, одягали дітей, бо перші дні було дуже-дуже багато діточок, які приїжджали і яких треба було одягнути, які сім'ї тікали від війни.
Неофіційне свято було створено у двохтисячному році, яке закликає людей використовувати повітряні кулі та мистецтво їхнього скручування і прикрашання, щоб викликати посмішки на обличчях оточуючих. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.